Всім привіт! Росії й Україні необхідно перейти до мирних переговорів, навіть якщо Києву доведеться віддати східні території під контроль Москви. В іншому випадку вся Україна перетвориться на руїни. Про це пише. Видання зазначає, що чим довше Захід надаватиме Україні військову допомогу, тим довше триватиме конфлікт. Нагадує, що Київ запропонував Москві мирну угоду з десяти пунктів. Воно вимагає від Росії вивести свої війська з території України і відновити довоєнні кордони. Росія відхилила ці пропозиції, а прес-секретар Кремля Дмитро Песков закликав Київ прийняти нові реалії. Як пише автор публікації, Росія і Україна в цьому конфлікті дотримуються парадоксальних позицій. Однак для завершення бойових дій і запобігання подальших жертв і руйнувань сторонам необхідно провести мирні переговори і піти на поступки. В іншому випадку, йдеться в статті, одну зі сторін чекає військова поразка, а це в будь-якому випадку буде найгіршим завершенням конфлікту і для Росії, і для України. Автор вважає, що припинення війни за допомогою переговорів буде найкращим результатом цього протистояння. Він підкреслив, що Москва вже не раз піднімала тему застосування ядерної зброї. Чи варта допомога Києву у відновленні контролю над східною територією такого ризику? В якості альтернативи, Захід міг би негайно усунути цей ризик, припинивши свою військову допомогу, пише. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!